Добрий день, мене звати Микола, я роблю реставрацію ванн. Сьогодні ось таку ванну буду відновлювати. Чавунна ванна 150 см. І вона вже колись була пофарбована. Тут багато місць видно, як все повідлущувалось, особливо на бортах ванни. Зараз буду знімати це все старе покриття і заливати рідким акрилом. З цією ванною промучився майже 6 годин, тому що дуже важко знімалася фарба стара, але є такий результат. Тепер ванна виглядає повністю як нова.